Привіт. Давайте проговоримо про цю ситуацію. Там багато кругом було шуму. Я відразу сказав, ми працюємо виважено. І повірте, що наша школа і ваша воля теж, яку ви делегували мені, працює. І ви отримуєте свій результат на своєму рівні від тої роботи. Але я саме спираюся на вашу волю. І тому хочу запросити вас до свідомо і несвідомо приймати участь в моїй роботі. І зараз я зосереджений, і тому мене не так часто тут є, хоча я передивляюся все, не на все реагую. От, делегувати мені повноваження від свого серця, виступати від вашого імені. І основна моя робота зосереджена останні місяці на прискорення отримання перемоги і завершення війни. Це основне, чим я зайнятий. А я відразу бачив, що це фейк з Пригожиним, що це кіно, театр, як хочете. Відволікання і намагання досягти певних результатів, їх може бути кілька, але вони небезпечні. Ці дії, вони небезпечні для простих людей, бряцання зброєю і так далі. І я не бажаю нікому пережити те, що пережив наш народ і переживає подалі. Хоча, ви знаєте, я думаю, що кара буде жорсткою, в тому числі і відповідальність народу-агресору. Теж вона вже на шляху і таким чином теж. Тому давайте перед тим, як емоціонально реагувати і починати за щось молитися, виважено подивимось, що відбувається насправді. Я свідомо взяв паузу і дав вам, щоб ви побачили, що з того буде. Ви бачите, що це було просто шоу. От. Тому давайте не будемо вливати енергії в чужі шоу, а будемо працювати на те, щоб війна вже закінчилася. Тому давайте зараз поєднаємо наші серця і звернемося до Творця всього сутнього, до першого Творця. І підтвердимо наш свідомий вибір, наш вибір свободи, наш вибір незалежності, наш вибір волі, наш вибір миру. Миру через отримання перемоги України розвалом Російської Федерації.
Наша перемога дійсно буде перемогою тоді, коли імперія зла буде знищена. Тому молимо Тебе, Боже, саме за такий сценарій. І молимо Тебе, Боже, всім, всім серцем, всіми серцями, поєднавшися в те, щоб мир в Україні і в нашому світі наступив вже через перемогу добра над злом, через перемогу добра, яке прокинулося в наших серцях, у серцях українців, над злом, яке живе в серцях Російської імперії. І ми хочемо знищити зло в нашому світі, і ми хочемо знищити ворога і припинити війну вже. Ми вимагаємо припинити війну вже. Дякуємо тобі, Боже, що чуєш нас, але тепер ми вимагаємо реалізувати як умога найшвидший сценарій розвалу Російської Федерації і перемогу українського народу. А далі, Господі, дай нам можливість відновити, відбудувати Україну, але збудувати її новою, вільною, вільною від корупції, покарати не тільки ворога, а й наших внутрішніх ворогів, які затягували і затягують цю війну. І ми розберемося з кожним, і ми покараємо кожного. Даруй нам, Боже, перемогу вже тут і тепер, сьогодні. Да втілиться Твоя воля, адже Ти створював світ любові. І ми за те.